Тример ідеально підійде для стрижки бороди, також для окантувань. Тут хороший нульовий зріз. Форма дуже зручна і плюс зверніть увагу, що тут йде тоненьке горло, тобто тут у вас додатково буде відкривати за ним видимість. Вхід USB Type-C, ось показуємо, універсальний. Є індикатор посередині. Будь ласка, давайте подивимось комплектацію. В комплекті йде кабель USB Type-C. І саме цікаве — це насадки. Тут 4 насадки до 9 мм. Повторюсь, до 9 мм. Тобто це може бути якраз стрижка бороди, підстригання, тому що є така проблема, в багатьох комплект кладуть до 3. От, якщо вам треба насадки побільше, зверніть увагу на цю модель. Тобто 1,5, 3, 6. От я використовую для стрижки бороди шестірку, мені дуже подобається. Хто хоче побільше, є дев'ятка. Тобто, в принципі, це вже класний вибір. Також мастило, щітка в комплекті є. Такий тример працює від акумулятора 90 хвилин, може працювати від мережі, час зарядки 1,5 години. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. 870 гривень коштує такий комплект. Надаємо гарантію на рік від нашого магазину. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Viber, Telegram, є робочий телефон прямо на відео, і в описі під відео, і в шапці профілю всі наші посилання, і на Instagram, на сайт. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.